Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую страву в медово-гірчичному соусі з яблуками та апельсинами. І це у нас буде святковий гусачок. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться, відповідно, сам гусак. Гусачок у мене три з половиною кілограми. До речі, рекомендую, коли будете вибирати гуся, гусь у вас повинен бути в ідеалі від двох кілограм, але не більше, ніж три з половиною. Тому що якщо він у вас буде більше, ніж три з половиною кілограма, там буде переважати більшість частини жиру, а не м'яса. А нам же, як ви знаєте, в даному випадку потрібно м'ясо. Також у мене буде мед, три, можете брати навіть чотири столових ложечки, ложка міцної козацької гірчиці, два апельсини і яблуки сорту Семеренка. Саме Семеренка, тому що вони нам дадуть відповідну належну кислоту. Перед самим процесом маринування я буду відрізати в гусачка частинки крил, котрі нам відповідно не потрібні. Так як крило у нас іде костлявеньке. По суглобчиках так само відрізаємо інше крило. І слідуючим чином я відріжу трішки шиї. Вона мені не потрібна, така здорова і длінна гусяча шия. Не забуваємо видалити жировичок. На хвостику є відповідно такі сальні желези в даного гусака, котрі нам потрібно видаляти. І ось даного гусачка я підготував. Все зайве я відрізав, те, що нам не потрібно. І відповідно тепер приступаю до самого процесу маринування. Але ж ви повинні перед тим, як маринувати даного гусачка, повинні його натерти сіллю. Я ж в даному випадку його сіллю натирати не буду, так як перед цим я його відправляв в воду, котра у мене була засолена, відповідно на одну літру води ложку солі. Також я добавив лавровий листочок і духмяний перець. І в даній воді він у мене замочувався майже дванадцять годин.
Всю нашу тушку я заздалегідь проколов зубочистками. Це робиться завдяки тому, щоб маринад хорошо проходив через товсту шкіру нашого гусака. Гірчицю з медом я гарно перемішую. Далі починаємо все гарно та ретельно натирати. Чому починаємо зі спинки? Так як повинні ми закінчувати процесом натирання в животику. І відповідно, коли ми першим ділом будемо натирати животик, а не спинку, весь наш маринад, котрий буде всередині даного животика, буде виливатися. А нам, відповідно, це все не потрібно. Одну сторону натерли, відповідно, приступаємо до натирання іншої сторони. Натирайте все гарно і ретельно, так як ваш соус ще буде стікати із нашої гусочки. Після того, коли ми все замаринували, залишаємо все на ніч. Або ж, можливо, годиночок на дванадцять, щоб все дуже сильно гарно і чудово у нас промаринувалося. Закріпимо рецепт маринування даного гусака. Перед самим маринуванням нам потрібно замочити тушку гусака у водиці. На літру води ложка солі. Відповідно, додаємо спеції за смаком. В моєму випадку це був лавровий листочок та духмяний перець. Все залишаємо на дванадцять годин. Друзі, в мене минула рівна доба. Гусачок замаринувався, все чудово. Запах от наразі стоїть такий от меду солодкого, дійсно. Але гусачка поки що ми відставляємо в сторону. І приступаємо до слідуючого процесу. Процесу нарізання апельсинів. Саме я їх буду різати кільцями, тому що апельсини я буду викладати поверху нашого гусачка. Хвостики я відкидаю, вони мені в принципі не потрібні.
Після того, коли ми апельсини нарізали, приступаємо до послідуючого етапу. Слідуючим у нас етапом будемо начиняти нашого гусачка яблуками. Я ж в даному етапі перед тим, як яблука зашпигувати в самого гусачка, проколюю їх зубочистками. Це для того, щоб яблука якомога скоріше дали сік. Даний сік від яблука при запіканні буде виробляти свою відповідну кислинку, що буде у нас прибирати надлишок жиру, котрий присутній в гусачкові, а також буде давати чудовий аромат та смак нашій птиці. Як ви можете замітити, яблука я відправляю до нашого гусачка цілком, тому що при запіканні яблука не будуть робити кашу. Є такі способи, коли, скажімо, яблука можна розрізати напополам, на четвертинки, вирізати серцевину і вкладати їх такими шматочками, але ж при запіканні наші яблука будуть всередині відповідно робитися кашею. І я заздалегідь, тому що не хотілося, щоб там відбувалася каша, заздалегідь кладу їх туди ціляком. Послідуючим етапом ми будемо це все діло зашивати. Я заздалегідь підготував голку з ниткою і саме зашивати, а не закріплювати зубочисточками, тому що зубочисточки при запіканні можуть розійтися і вся ваша начиночка, котра знаходиться всередині даного гусака, може повністю вилізти. При зашиванні відступайте на сантиметр півтора, тому що якщо ви будете брати ближче до кінчиків, до розрізів даного животика, шкурка у вас може розірватися. І таким чином ви не зашиєте так, як потрібно даного гусака. Решту ми відрізаємо. Гусак у нас зашитий, і тепер ми можемо його відставити в сторону. Слідуючим чином ми готуємо деко, на котрому будемо запікати нашого гусака, а також, відповідно, рукав для запікання. Деко заздалегідь я накрив пергаментним папером. Це лише тільки для того, якщо ненароком у нас рукав розірветься.
Рукав у нас має бути більший за деко і, відповідно, більший за гуся. В даному випадку, щоб нам можна було зручно зав'язати хвостики. Всередині нашого рука присутня така стрічка. Ну, не в усіх рукавах вона присутня. Ми її витягаємо і розрізаємо навпіл. І якщо ви один або одна, і у вас немає напарника, котрий вам може допомогти в справі зав'язання рукава, тому берете, робите цю справу самі. Взяли рукав, трішки завернули. Слідуючим чином берете таку маленьку чудову приспособу. Зав'язали, зафіксували. Сильно не зав'язуйте. Далі наша стрічечка. Все, один кінчик готовий. Слідуючий край вивертайте, так як коли ви будете сюди запихати гусачка, щоб воно у вас не вимазало самі стінки. Я ж гусака запихаю таким чином. Беру його за ніжки і поступово намагаюся відправити його в рукав. Крильця прижимаємо. І ось той самий процес, коли я вам казав, що потрібно загортати, щоб не замазати нашого рукава. Коли гусачок у вас майже в рукаві, перевертаємо його на груднинку. І далі я викладаю апельсини.
І таку ж саму маніпуляцію закручування проводимо з іншого боку. У вас повинен бути запакований святковий гусь. Чому саме так? Тому що в першу чергу наголошую вам про слідуюче. Більшість із людей кладе його на спинку, щоб маринад, котрий знаходиться всередині, з нього не витікав. Я ж на даному етапі чому поклав його саме на груднинку? Тому що яблука, котрі будуть виробляти сік, будуть витікати із животика. І відповідно сама груднинка у нас буде проварюватися і запікатися в даному маринаді, котрий виділяється з самих яблук і відповідно котрий буде виділятися із наших апельсинів. Відповідно, апельсинами буде пропитана не тільки груднинка, а й спинка, так як у нас апельсини знаходяться зверху. Тепер же ж я відправляю гусачка в духовочку на сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів, і він у мене буде запікатися приблизно півтори-дві годинки. Потім я це все діло відкрию і буду слідкувати за подальшим етапом нашого приготування. Поїхали! Покладемо отак, а то навіть на всю духовочку. Все, чекаємо півтори години. Друзі, і ось у мене минуло дві годинки. І відповідно нашого гусачка я витягнув. Тепер я беру і буду знімати з нього наш рукав. Тобто навіть не знімати, а просто розріжу рукавчик і поставлю його на дозапікання, де в духовоці я включу верх-низ. І відповідно таким чином він буде у мене ще доходити. Апельсини наші я не буду прибирати, я їх скину донизу. Духовку я залишаю при ста вісімдесяти градусах і відправляю нашого гуся для подальшого запікання. Відповідно, включено верх-низ.
А поки гусачок запікається і покривається чудовою скоринкою, я зроблю соус. Півтора зубчика часничку, столова ложка майонезу, а також столова ложка кетчупу. І все ми ретельно перемішуємо. І ось такий простий та смачний соус у нас готовий. Друзі, і ось такий чудовий святковий гусачок у мене получився. Наразі запах такий стоїть просто неперевершений. Ну що, будемо куштувати, дегустувати і побачимо, що ж наразі воно все у нас получилось. Десь із бочка отут трішечки отак відріжу. Відрізав, наче вкрав, але запах і смак все одно буде відчутний. Це саме те, чого ми з вами і добивалися. Дійсно, м'ясо ніжне, смачне, скориночка, відповідно, то те, що потрібно. Друзі, наразі рецепт ви побачили. Правда, є один такий з моментів, що от страва гусачок – це та страва, з котрою потрібно трішечки, як то кажуть, поморочитися. Але, відповідно, коли ви це все приготуєте, буде просто белісімо, неперевершено. Даний гусачок вагою у мене був три з половиною кілограми і запікав я його три годинки. Тому, шановні, рекомендую дану страву вам як до святкового столу, так і можете просто побалувати своїх рідних, близьких, навіть і сусідів. Тому, друзі, якщо вам сподобалося моє відео, тисніть палець вгору, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, а я з вами прощаюся до наступних відео. Пока-пока!